Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я в першу чергу вітаю усіх вас із Воскресним днем, в який ви прийшли, щоб в цьому храмі воздати хвалу Богові за прожитий тиждень і попросити благословення на наступний. Причасників вітаю з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні в євангельському читанні євангелист Матфій оповідає про зцілення, про зцілення сліпих, про зцілення біснуватого. Все це стосується цілої людини, не сприймати зцілення лише в площині фізичного здоров'я. Тому що здоров'я людини починається із стану душі і залежить від стану душі. Тому що не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. Царство Боже всередині вас є. Це слова Євангелія. І ці слова сказані в тому сенсі, що все, що відбувається в нашому житті і наше життя, починається із середини самої людини. Радощі, проблеми, здоров'я, хвороби, успіхи і все інше. І щастя – це теж стан душі. Ми говоримо, що таке щастя? Вкладаємо багато значень, але все це моменти суб'єктивні. А коротко можна сказати, що щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Піднесений стан душі. Тому що і в певних труднощах, в певних стражданнях людина теж щаслива. Наприклад, страждати заради Христа. Це біль і щастя одночасно. Жінка народжує, страждає, але й щаслива в цьому. І, як говорить Євангеліє, не пам'ятає вже про біль, а радіє появу життю. Тобто це піднесений стан душі.
Але зцілення саме – це Божий дар, який Господь дає людям віруючим, віруючим в Бога, віруючим в промисел Божий. Все тут базується на вірі. Апостол Яків про хвороби і зцілення говорить так: якщо хто із вас хворіє, хай покличе священника, цей помолиться, помаже олією. А далі, якщо з вірою прийме, здоровий буде. Це на вірі нашій. Здавалося б, не потрібно лікарень, потрібно лише помазати олією, пропадають хвороби. Але ж лікарні є і лікарі є. Чому? Віри мало. Віри мало. І ось Господь проявляє своє чоловіколюбство і в тому випадку, коли не вистачає людям віри, посилає тим, які немов би заміняють віру. Це лікарі. Вони роблять свою справу, допомагають тілу позбутися фізичних хвороб і фізичних страждань. Але причина наша мала віра. І ж самі ж лікарі, звершивши ту чи іншу дію, кажуть: ну тепер моліться, ми все, що могли, все зробили. Фахово зробили все, а тепер залежить все від вас. Наскільки ви сприймете. І тут віра відіграє не останнє значення в процесі зцілення. Не останнє. Все базується на самій вірі. Ми інколи, як цей сотник, каже: Господи, вірую, але поможи моєму невір'ю. І віримо, і не віримо одночасно. Але повинні прагнути до абсолютної віри, всеціло посвячуючи себе Богові. Це процес, на який інколи не вистачає цілого життя. А життя швидкоплинне, і тому укріплення віри – це постійний наш подвиг, постійна праця над самим собою. Виключно над самим собою. Укріплення нашої віри, довіра нашим ближнім, довіра Богові.
присвячення себе служінню Богу. Не в чернецтві, не в е, священстві це зрозумілий шлях, а просто життям, життям згідно Євангелія, згідно нашої віри. Тому що життєва суєта, вона і називається суєта, бо вона підкидає інші цінності, інші пріоритети, інший напрямок. І ось, щоб цей напрямок не втратити, ви зауважте, як все гармонійно в церкві існує. Шість днів працюєш, а сьомий день Господу Богу твоєму. Не Богу цей день безпосередньо потрібен, а нам, тим, які бажають обожнитися, уподібнитися до Бога, наблизитися до Бога. Нам це потрібно. І зорієнтуватися, я біжу, а чи туди біжу? Чи в правильному напрямку іду? Чи правильно живу? Чи правильно все роблю? І Господь через слова євангельські кожен раз нас отрезвляє, дає можливість задуматися, поправити свою дорогу життєву, змінити своє ставлення до багатьох речей, які нас оточують, визначити істинні цінності, які є в житті, і знайти відповідь, для чого ти живеш у цьому світі. Для цього ти прожив ще один день. І що ти в ньому зробив такого, що би сподобалося Богові. Ось церква і постійно, постійно нам про це нагадує і говорить. Церква – це вся, все божественне тіло. Через піснеспіви, через Євангеліє, через святкування тих чи інших свят, через заповіді, всесторонньо. Всесторонньо направляє нас іти правильним шляхом, шляхом євангельським, дорогою, яка веде до Царства Небесного. Але починати цю дорогу треба із самого себе, із віри в Бога, із віри в те, що ти не напрасно прийшов на цей світ, із цілі виправдати ось цей дар Божий, який називається життя.
Виправдати, виправдати своїм життям, своїми вчинками, повсякденними. І не лише вчинками дії, а й вчинками розуму. В думках своїх це також вчинок. Бо Господь через Євангеліє говорить, все, що ти в думці своїй зробив, ти це зробив як дію. Ти вже це зробив у серці своєму. Якщо ти розумом дозволив думкам щось робити, то ти вже серцем своїм це сприйняв. Тобто дія наша не лише фізична. Як часто трапляється, до сповіді приходимо і декілька слів, чому каєшся? Ділом, словом, помишленням. І більше, здається, і нема гріху. Але ж ти ж робив різні вчинки. Різні вчинки зробив. Легше стримати себе від фізичного гріха. Фізично щось не зробити. Але як важко стримати себе в думці своїй не згрішити. Оце найважчий подвиг. Тому починати потрібно, звичайно, від стриманості фізичної. В будь-якому напрямку, який би ми, на яку б сторону гріха нас би життя не штовхало. А потім і розумом не дозволяти своєму. Але в першу чергу, очистивши свою душу, шукаючи Царство Небесного всередині. Хочеш пізнати світ? Як далі прислів'я говорить? Хочеш пізнати світ? Пізнай самого себе. Ось це тотожне тому, що я сказав. Тобто все починається з людини. А чому? Тому що людина – образ і подобіє Боже. Тому що людина як Бог. Хочеш пізнати Бога, пізнаєш все. Тобто пізнаєш себе, пізнаєш Бога. Пізнавши Бога, пізнаєш весь світ. Все дуже просто. І тому кажуть, розумна людина – це та, яка дуже багато знає про сусідів. А мудра – це яка дуже знає багато про себе. Найбільше знає про себе мудра людина. І розумна із складної ситуації вийде, тому що має знання і зв'язки, а мудра, а в нього не попаде ніколи. Ці неприємності не попаде. Але початок мудрості Як Еклесіаст говорить, початок премудрості – страх Божий. А страх Божий – це любов. Ось як просто все поєднано між собою. Тому я бажаю вам в першу чергу шукати Царства Небесного і правди Його. В першу чергу дивитися, що в твоїй душі відбувається, всередині самого себе. Хто ти, для чого ти прожив ще один день? І для чого ти вечором просиш у Бога прожити ще один день? На що він тобі потрібен? Прожити просто. Це недостойно людини. Для чого ти просиш прожити у Бога ще? Ось з такими питаннями звертайтеся самі до себе. І хай Господь укріпить вашу віру, і це дасть вам можливість не хворіти, не хворіти тілом, бути здорові душею і жити кожен день праведно і по-християнськи. Хай вам Господь цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!